В місті Яворові продається приміщення. Це вхід з вулиці Львівської. Так. Почалась реконструкція, не закінчена. Тут є вихід на Валову. Можна зробити другий поверх. Є нове вікно.
Є розраховано на другий поверх.
Це вхід з вулиці Львівської, біля прокуратури, першої школи. Є хороша стоянка. Це вхід з вулиці Валової. Отак виглядає. Там далі гімназія Яворівська. Далі подробиці по телефону, які будуть внизу.